Рій, збірка, за мною в поряд шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Ходом! Руш! На місці! Стій! Рій! Ліворуч! До правого! Рівняйсь! Струнко! Наша назва!
Ластівки!
Наше гасло!
У вогні перетоплюється залізо у сталь, в боротьбі перетворюється народ у націю.
Рій, розхід! Рій, збірка, в однолаву шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! За Україну герої своє життя клали, це лицарі гетьманської доби, це гайдамаки і опришки, що вперед у бій йшли.
І не спинити січових стрільців, сучасних супервояків, зродила доля нам О У Н УПА. І, і слава про героїв аж до нині пролягла.
Та не спинила сила зла. Російська нечисть в Україну сунула і йшла. Тоді насіння волі, що споконвіку в український дух клали.
Зродили нам небесну сотню, вони за Україну полягли. Хай кожен нині воїн України встане і брата свого в праху хай пом'яне.
Гуртуймося, брате, аби обороняти волю нашу нам усім. Не пустимо ворога до нашого порога, не заспокоїться тривога, аж поки супостату ми не переможемо.
Лиш єдність, мужність зібрана в кулак, здолає сили ворога і дасть йому копняк.
Щоб знав, що Україна вільною буде, калина квітнути буде, і верба буде.
Постане віра Божа й доброта, бо Україна є й була.
Слава Україні! Героям слава!
Струм по тілу пробігає, наче молот в голові. Ритмом тишу розривають наші танці молоді. Хто тут з нами, нас багато, в стороні не стій один. Нас накриє і сховає різнокольоровий дим.
Дотик до самого серця, магія очей і сміх. Наша молодість невпинна променем єднає всіх. Подолаєм всі межі, нас не втримає ніщо. Будем разом із тобою, поки сонце не зійшло.